Київ Morning Show.
Так, друзі мої, ну що ж, ми повернулися до нашої студії, 9:37 на нашому студійному годиннику. Київ Morning Show триває. У нас залишилося ще буквально 23 хвилини. Мене звати Олександр Близнюк, навпроти мене наша звукорежисерка Олена Клопотюк. Я трохи пропоную поговорити про політичні аспекти того, що відбувається. Долучимо до нашого ефіру аналітика, політтехнолога Олексія Голобуцького. Пане Олексію, добрий раночок, я вас вітаю.
Вітаю.
Я знаю, що ви дуже активно дивитеся і західну пресу, читаєте багато чого, ведете свої блоги, у вас є YouTube-канал свій. Мені просто цікаво, як зараз реагують на Заході на ось ці зальоти шахедів на територію Польщі. Що ви побачили взагалі? Як реакція вам?
Ну, ми ж повинні розуміти, що все ж таки більшість чекають офіційних якихось повідомлень. От тільки щойно прем'єр Туск польський сказав все ж таки, бо до цього не вказувалось у всіх повідомленнях, що це саме російські дрони. Вже офіційно заявлено, що це російські дрони. Ну, якщо американська позиція, ну, республіканці, які там займаються міжнародними справами, ну, звичайно, що, ну, скажімо так, вони оцінюють це як акт агресії. І взагалі-то все те, що відбулося сьогодні, це повинна, ну, це точка зору, яка є і в інших засобах масової інформації на Заході, щоб це повинно бути не те, що додатковим, а повинно з основним стимулом Трампа міняти ситуацію з переговорним процесом. Тобто, ну, як називаються це, як це сказати українською мовою, нівеляція, обнулення Аляски просто, те, що відбулося.
Угу.
Зрозуміло, що ніхто не знає, з якою метою це було зроблено, так? Ну, достовірно, є тут, так би мовити, різні версії. Я думаю, що десь до кінця дня буде вже якось визначені там основні версії. Тому, знову ж таки, ну, не хочеться говорити таких слів абсолютно, звичайно, так, але ми живемо в Україні, тому ми зацікавлені в тому, щоб такі події, ну, ігнорувати цю подію вже просто неможливо. І зрозуміло, ну, для мене зрозуміло, що Росія це робила свідомо, і це був розрахунок на те, а що ви нам зробите.
Угу. Ну от цікаво, дивіться, конгресмен-республіканець Джон Вілсон звернувся до президента США Дональда Трампа з закликом запровадити санкції проти Росії після повітряної атаки на Польщу. Він назвав атаку актом війни, заявив, що Росія випробовує альянс НАТО. Ну, бачите, як вони дійсно реагують на це все. Чи буде реакція Трампа насправді? От мені просто цікаво.
Ну, я не знаю, як він зможе ігнорувати це, але проблема не в його реакції, а проблема в тому, що він буде робити. Що реакцію то він скаже, звичайно, що він незадоволений Путіним знову. Потрібні дії. Дії треба підписувати, треба спільно вводити американський і 19-й пакет європейський проти Росії, так? Треба, зараз вже почались, слава Богу, бо так виглядає, ну, у нас же стільки спеціалістів з міжнародних справ, що вже нещасного Моді і Індію вже записали в союзники Китаю, хоча, ну, це <laughs> просто нереально, апріорі це неможливо, так? Ну і вже пішло потепління між американцями і індійцями, бо треба мислити стратегічно. І Америка повинна, ну, тобто Трамп повинен все ж таки, ну, скажімо, посилювати тиск на Росію. Знову ж таки, <clears throat> можу спрогнозувати, терпіти не можу це, особливо з Трампом, але, ну, виходячи з його, так би мовити, логіки, що він хоче все ж таки цей big deal зробити, так би мовити, з Росією, що він знов <laughs> сьогодні запропонує, ну, вже більш, так би мовити, ультимативно якийсь певний час Путіну, щоб він прийняв рішення, чи він припиняє війну, чи, грубо кажучи, Трамп вводить всі санкції, які планувалися і плануються, в принципі, адміністрацією американською, про що говорять міністри фінансів, багато республіканців про це говорять, але ніяк не можуть ввести.
Угу. Ну, цікаво насправді. Ну і знову ж таки повернемося до нещодавніх подій, які відбувалися. От видання Financial Times пише про те, що <laughs> Сполучені Штати повідомили країни Європи, що відмовляються від спільних зусиль в боротьбі з дезінформацією з боку Росії, Китаю і Ірану. Що це може означати для безпеки Європи і України? І чи вони відмовляються, бо все це і так не працювало?
Ой, ну, вони нам, слухайте, нинішня адміністрація є антиглобалістами, так?
Угу.
І всі глобальні проекти, а звичайно, що вплив пропаганди, скажімо так, країн цієї авторитарних режимів, так би мовити, так, вона все ж таки, ну, це глобалістський до певний проект. Ну, ми повинні розуміти, що той же самий Китай і вся його економіка – це, звичайно, глобалістська проекція. Це все, що досяг Китай, це завдяки глобалізму, звичайно, абсолютно. І те, що зараз тримається Росія так довго, навіть під тими санкціями, під тим тиском, який все ж таки є, щоб там не казали, так, це теж тому, що ми живемо в зовсім іншому світі, в глобальному світі. Тобто вони є такими бенефіціаріями цього глобалізму, так? З яким нібито вони, ну, типа, є ідейно протиріччя.
Угу.
І адміністрація просто не бачить сенсу займатися цим. Ну, розумієте, якщо Трамп вважає, що до сих пір вважає, хоча це не доведено поки що жодним позитивним, ну нема, хоча, ну, нібито є якісь досягнення цими тарифами, але вони, ну, по зрівнянню з інфляцією, яка є в Америці, вона трохи і з тим, що скорочуються робочі місця, а не збільшуються, як повинно було за задумкою Трампа, так? Так ось, він вбачає, що все можна вирішувати такими речами, так? Там натиснув кнопочку і чи туди, чи сюди, так би мовити. Тобто не складні якісь механізми, а от просто такий от конкретний тиск. І що це буде більш дієво. Ну, подивимось. Зрозуміло, що демократичним країнам апріорі дуже важко боротися з пропагандою чужою, тому що вони по принципу вони демократичні, так? І цю слабкість використовувала, ну, та ж сама Росія по повній програмі. Вона вкладає мільярди доларів в те, щоб певну частину суспільства в кожній там з західних країн, в першу чергу маргінальну частину, так, накручувати на різні ідеї, які поляризують суспільство, що їм вигідно, так? Ну, чим більш поляризовані ці західні суспільства, тим краще для Росії, будь-які конфлікти не сприяють єдиній позиції. Ну і Трамп – це яскравий приклад, так?
Угу.
Не скажу, що це російська пропаганда, звичайно, що це не вплив російської пропаганди, але свої там 5 копійок вони теж вставляють в те, що, ну, ще раз кажу, ці дуже багато, зараз не про Трампа ми говоримо, а про європейців в першу чергу, так, дуже багато тих сил, які зараз, ну, принаймні, будуть намагатися стати мейнстрімівськими, так, популісти, що лівого, що правого характеру, вони були ще 10 років, більшість з них була просто абсолютними маргіналами, це, ну, там їх вважали купками ідіотів і придурків, з якими ніхто особливо навіть не думав якусь справу мати. З допомогою різноманітних засобів каналів інформації, Супутник, Russia Today і безліч інших, які там дійсно вкладені мільярди, вони дали їм майданчик медійний, так?
Угу.
І, ну, ми ж розуміємо, що це ж не тільки наша проблема, це всього світу проблема, це не проблема, це особливість нашої популяції людської, що, ну, критичним мисленням оперують все ж таки достатньо невеликий відсоток населення, так? Всі інші – це люди, якими треба маніпулювати, керувати.
І як то тільки вони відриваються від цього керування, вони можуть, ну, тобто людина, яка не має критичне мислення, для неї наступний крок – це віра в інопланетян, ще один крок – це, я не знаю, там ще якісь, а там же і в те, що Путін – це велика людина, який намагається звільнити Європу і взагалі білий світ весь від засилля мігрантів, цих, господи, я не сказав це в ефірі, гомосексуалістів та інших, так. І це все,
Ну, так це підігрівається.
ну, звичайно, це підігріває.
От
Підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки, пишіть коментарі. І я відповідаю часто на коментарі. І ставайте, головне, спонсором мого каналу. Це від 70 гривень, це дозволяє вам першими дивитися відео. Ну і найголовніше, це функція, що це дозволяє поширювати максимально україномовний контент в YouTube. Це дуже важливо. Дякую.
я просто приклад хочу навести. От Медведєв, <laughs> той, який алко, колишній президент Росії, голова Ради безпеки, погрожує Фінляндії, використовуючи риторику, яку раніше Кремль використовував. Він звинуватив Фінляндію в русофобії, нібито зв'язках з нацистською Німеччиною, спробах в 40-х роках розширити кордони за рахунок території сучасної Росії. І нібито фінська влада начебто намагалася знищити історичну культурну ідентичність росіян і вчинити геноцид проти слов'ян. Де там ті слов'яни на тій території? Я, чесно кажучи, <laughs> також, щоб, знаєш, поритися, подивитися, їх там немає і ніколи не було.
Ну, на жаль, для нас в майбутньому, хоча, ну, як знову ж таки, на той момент мій дід, наприклад, перебував в Ленінграді, якраз під час блокади Ленінграду, і там з півночі фіни це робили.
Угу.
Фінів не було можливості просто, ну не було, німців не давали їм таких можливостей, а в своїх власних можливостей не було для того, щоб дійсно по-хорошому погеноцидити, так би мовити, в тих територіях. Ну, наприклад, зруйнувати артилерію там в цей Ленінград в кінці кінців. Це, ну, розумієте, коли росіяни там найвище починають історичними фактами, тут він нічого такого неправдивого не сказав, тільки для чого це зараз, 80 років пройшло.
Угу.
Ну, ми ж розуміємо, ну, давайте ще 200-300 років назад, давайте там підемо взагалі до вікінгів, як вони ображали слав'ян, там гвалтували, вкрадали і тому подібне. Хоча фіни зрозуміло, що не вікінги, так? Вони ближче до тих народів, які живуть в Росії, ніж будь-хто інший.
Росія, тобто Радянський Союз, зненацька і абсолютно засуджено в усьому світі напав на Фінляндію у 39-му році, так звана зимова війна, так? Захопив території. Він війну не програв, хоча отримав величезну таку серйозну ляпаса. У Фінляндії не залишалося іншого варіанту, просто іншого варіанту, як стати союзником. Ну, тобто був варіант стати нейтральним, але цей варіант міг дуже погано, вони вважали, міг дуже погано для них закінчитись. Вони стали союзниками в Німеччини, причому, що Фінляндія і далі залишалася демократичною країною, і ніяких там не було ні холокостів, не було ніяких, ну, тобто це була демократична країна, яка намагалася просто повернути свою територію, яку захопила перед цим, захопив Радянський Союз. І те, що Медведєв, ну ми ж розуміємо чудово, що це спроба гратись в ту гру, яку Путін намагається гратися достатньо давно. Тобто він постійно про це говорить і натякає різними способами, що він то якраз врівноважений. Він, ну, він там постійно, як ми можемо напасти там на Європу, там, те. Але, що, мовляв, є інші настрої, є інші, так би мовити, що, мовляв, і народ там такий, що хоче воювати, і взагалі.
Угу.
І на цьому тлі, так мовити, кажіть, то ну, краще зі мною домовляйтеся, ніж хтось там, так би мовити, прийде і почнеться світова війна. Тому, знову ж таки, зрозуміло, я про це казав і на ваших етерах, і кажу вже останнє багато часу, що Росія не відмовиться від ідеї перевірити 5 статтю. Бо, в принципі, якщо така позиція, як є зараз в Америки, та й в Європи, буде залишатися, Росії та, в принципі, нічого не загрожує за їхню точку зору. Ну, не почнеться ядерна війна, так? Вони в цьому впевнені абсолютно, ну і, скоріше всього, так воно і є. А якщо 5 стаття НАТО доведе, що вона, ну, така собі, ну, тоді стратегічно і стає питання, на що це НАТО. Які взагалі гарантії безпеки можуть бути в сучасному світі, коли ми бачимо те, що ми бачимо. І давайте не забувати, що ця атака, про яку ми почали казати, так, вона ж була на фоні, на тлі чого? Що зараз в світі обговорювалось до нашої атаки? Яка подія?
Ну, це я питання задаю.
Угу.
Да? Ну, яка подія в світі от зараз відбувалася вчора, що всі про це говорили?
Ну, да.
Ну, це атака Ізраїля Катару.
Угу.
Ну, тобто, ми розуміємо, тут є певні паралелі.
Ну, по столиці Катару, так.
Так, так, є певні паралелі. Слухайте, я, звичайно, повністю...
Але в світі не говорили про удар, де загинуло 24 українських громадянина, я маю на увазі в Донецькій області. Про це не говорили, а говорили про удар Ізраїля по Катару.
Ну, ми повинні розуміти, що в Донецькій області, по-перше, дай Боже, що в Україні і в Росії, так би мовити, знають, де це знаходиться. По-друге, там, я думаю, що в Катарі один будинок, який там будується зараз, коштує дорожче, ніж зараз вся Донецька область. Ну, тобто ми повинні розуміти концентрацію грошей, можливостей і все.
Угу.
Ну, країна, яка робить все, що завгодно, в принципі, скупила половину Заходу і тупо по її столиці наноситься удар. Плюючи там, звичайно, на всякі статути ООН. Я на стороні Ізраїля завжди і був, і буду, так би мовити, зрозуміло, так? Але це показується, що всі ці домовленості, які там існують, вони всі, ну, після того, як почалась відбуватися війна Росії проти України, вони нівелюються абсолютно, так? І росіяни, я не кажу, що це пов'язані, хоча не можливо і пов'язані події, що Путін просто так каже, а, Ізраїлю, значить, можна, так і нам можна так само.
Угу.
Просто це не настільки відверто робиться так, він обережно це робить. Ну, просто він прощупає. Якщо не буде відповіді чіткої, артикульованої відповіді з боку НАТО, ну, я вважаю, що, наприклад, збивання дронів і ракет на територію України, ну, принаймні, в якійсь зоні західній, так, це мінімум, що вони повинні прийняти рішення.
Ну, після цієї ситуації в Польщі, так.
Виключно
Пане Олексію, вимушений вже завершувати. Дякую вам за сьогодні. Дякую, що ви долучилися до нашого ефіру. Аналітик, політтехнолог Олексій Голобуцький, друзі, був з нами сьогодні на зв'язку.